В цьому холодильнику у нас температура від 4, можна навіть від 0 тримати, але для того, щоб нам дріжджі опали в осад, достатньо буде 4. Приступаємо до розливу нашого пива. Що ми зробили? Ми помили наші бутилочки, обеззаразили такою спиртовою рідиною ті кришечки, бутилки. Це у нас декстроза. Що ми будемо робити зараз? Вставляємо бутилочку цей і будемо сипати 2 чайних ложки. Раз, два. І це у нас буде 9 грам. Приступаємо до розливу. Так, наступна бутилочка. Всипаємо. Не дуже хоче сипатися. Так. Знову обеззаражуємо трубочку, руки. Так. Погнали пробувати наливати. Так. Ну що, першу бутилочку ми налили, я не показував. Маємо таку бутилку спеціально. Мені подарили дві бутилочки пивних з такими защёлками. Будемо пробувати. Що, трубочку обеззаражимо.
Так, що, порозсипали декстрозу по бутилочкам. Продовжуємо наливати. Що зараз посередину? Це що важливо. Щоб не прокисло. Що, ми розлили пиво. Тепер треба пити, закручувати плотно. Нашу декстрозу тут треба розмішати. В цій бутилочці дуже буде файно презентуватися. Так ми перетрясемо всі бутилочки, поставимо на 2 тижні. Так, я попробував на смак. Ну, пивко, якщо воно загазується, класичне пиво, світле. Так що чекаємо фінального результату за 2, максимум 3 тижні. Я не знаю, чи дочекаюся, але дуже хочеться спробувати це пиво. Ну і що? Получилось у нас 19 бутилок, 19 літрів. Що скажу, як на перший раз, на смак я попробував трошки пиво. Ще воно як загазується, буде супер. Побачимо, головне, щоб воно ще не скисло. Надіюсь, що ми не заразили його, воно витримає. Єдиний тільки нюанс, я його погано профільтрував, і воно вийшло таке мутненьке. Побачимо, ще воно може постоїть, осяде. Все, всім благ. У нас вийшло 19 літрів. Літра десь туди-сюди нам не долилося.